О, пречиста Діво Богородице, надії всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя, погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх, заполи моє жорстоке серце, і мій холодний розум, любов'ю до виконання заповідів Сина Твого і Бога нашого. Викорени пречиста, з мого затьмареного розуму, і з мого жорстокого серця, безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні, і брудні думки та наміри, зціливладичице, мої тяжкі духовні і телесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене і твоїми материнськими молитвами. Прихили до мене, милі Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословена від усіх родів і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь.